Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо інформувати вас про перебіг вступної кампанії в Донецькому національному університеті. 1 серпня – день особливий для тих, хто вступає на перший курс на базі повної середньої освіти. По всій Україні оприлюднено рейтингові списки рекомендованих до зарахування на бакалаврат на бюджетну форму навчання. До вступу на денну форму навчання за державним замовленням у Донецький національний університет було рекомендовано 325 осіб. Найбільша кількість рекомендованих на економічному, юридичному та філологічному факультетах. Серед спеціальностей та спеціалізацій, що підтвердили максимальну кількість місць державного замовлення, це облік і оподаткування, журналістика, документознавство та інформаційна діяльність, комп'ютерні науки та інформаційні технології, метрологія, екологія і право. Нагадую, усі рекомендовані зможуть стати студентами лише за умови, якщо вони до 5 серпня 2016 року принесуть оригінали документів у приймальну комісію Донецького національного університету. А вже 6 серпня вийде наказ про їх зарахування. Вітаю студентів і батьків з великою перемогою. Мрія здійснюється, якщо ти сильно прагнеш та цілеспрямовано прямуєш до неї. Шановні батьки, вчителі загальноосвітніх шкіл та майбутні абітурієнти, вступна кампанія 2016 року надала нам серйозний урок. У цьому році відбулися принципові зміни у розподілі державного замовлення. Якщо у минулі роки місця державного замовлення надавалися вищим навчальним закладам, то у цьому році бюджетні місця надаються безпосередньо абітурієнтам у межах визначених державою квот на той чи інший напрям підготовки та спеціальність. Основною запорукою успіху в отриманні права навчатися за кошти державного бюджету стають ваші оцінки ЗНО, шановні абітурієнти. Ще раз наголошую, якість результатів зовнішнього незалежного тестування обумовлює можливість отримання абітурієнтам бюджетного місця. Шановні друзі, якщо ви в цьому році не отримали рекомендацію на бюджет, у вас є можливість вступити до Донецького національного університету за кошти юридичних та фізичних осіб.
Для цього вам необхідно до 11 серпня 2016 року принести оригінали документів та укласти договір. Я буду радий побачити ваші щасливі очі та відкрити двері Альма-Матер для студентів Стусівського університету 31 серпня 2016 року об 11:00 за адресою Вінниця, вулиця 600-річчя, 21. Шановні батьки, посвята в студенти – це важлива родинна подія, з якої починається шлях до мрії. Ми допоможемо реалізувати мрію, а ви будьте поряд. Дякую.